За словами голови державного відомства Ганни Онищенко, перереєструвати нерухомість чи бізнес на цих територіях неможливо, але зробити це можна у сусідніх областях. Перереєстрацію підприємців на підконтрольних територіях почали також і терористи ДНР.
Олена Маленкова вже 2 місяці, як переїхала до Києва з Донецька. Там лишила і квартиру, і налагоджений бізнес у сфері нерухомості. У столиці все довелося починати з нуля. Каже, оформилась як приватний підприємець, оскільки перереєструвати чи закрити свою донецьку компанію поки неможливо.
Мы пока бизнес не перерегистрировали, потому что мы работаем как частные предприниматели. Закрыть сегодня бизнес донецкий, ну, не представляется возможным. То есть там сегодня ситуация такая. Либо нужно писать заявление и работать на, как это мягко сказать, на ДНР. Вот, те, кто этого не хочет делать, естественно, бизнес просто переводит.
Фахівці кажуть, Олена не єдина, чий бізнес постраждав від російської агресії. Так тільки в Криму за останні півроку закрилось понад 10 тисяч компаній.
Державними реєстраторами Вінницької, Волинської, Житомирської, Закарпатської, Івано-Франківської, Рівненської, Тернопільської та Чернігівської областей проведено реєстрацію понад 10 тисяч компаній. Тобто це також, я вважаю, досить таки сумна статистика, оскільки люди, які мали свій бізнес, вони зараз повинні його закривати.
Доступ до автоматизованих держреєстрів на півострові відключили ще у березні, а з серпня вони не працюють і у більшості районів Донбасу. Тим часом закону про внутрішньо переміщених осіб досі немає. Щоправда, деякі послаблення від Мін'юсту переселенці таки отримали. Дозволено змінювати юридичну адресу підприємства та реєструвати нерухомість у сусідніх регіонах.
Внутрішньо переміщені особи з АРК, то вони звертаються до державного реєстратора в Херсонській, Запорізькій або Миколаївській областях. Що стосується внутрішньо переміщених з Луганської області та Донецької області, то якщо є можливість, вони звертаються до держреєстраторів за місцем первинної реєстрації.
Крім того, цивільні акти, такі як шлюб, розлучення, смерть чи народження дитини, громадяни, які проживають у зоні АТО та на території анексованого півострова, можуть оформити за місцем фактичного звернення. Аліна Ніколаєва, Антон Деркач, Антон Квітень, ТVi.